Доброго ранку, мої любі дітки! Ми з вами розпочинаємо наш урок української мови. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати речення окличні і неокличні. Отже, <clears throat> розпочинаємо. Перш ніж ми розпочнемо з вами працювати, пропоную вам мозковий штурм. Речення складається зі слів так, ні. Так. Отже, обираємо букву Р. Так. Речення виражає закінчену думку. Так. Слова в реченні не пов'язані між собою. Ні ж, звичайно. Слова в реченні пишуться окремо. Так. Речення складається з одного та більше слів. Так. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. Так. І останнє. У кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Так, дійсно, яке ми слово з вами утворили? Речення. Так, яке ми з вами речення знаємо? Ми знаємо розповідні, питальні та спонукальні. Так, які речення називають розповідними? Ті, в яких щось розповідається. Які розділові знаки ставимо в таких реченнях? Крапку, так, дійсно, крапку. А які речення називаються питальними? В яких щось питається. Добре. Отже, відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, а також пропишіть каліграфічну хвилинку. Сьогодні у нас з вами чотирнадцяте квітня, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку і продовжуємо далі. Вправа наша перша у підручнику на сторінці сто вісімнадцять. Нам потрібно з вами прочитати виразно речення, які записала Родзинка і Гаджик. Родзинка записала такі речення. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. Гаджик змінив її речення. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються, ці наші речення? Так, знаком крапочки та оклику знаком. Так, дійсно. Отже, Гаджик дізнався, що речення, які називаються окличними, тобто вони мають знак оклику, їх вимовляють із сильним почуттям таким радості, захоплення, здивування, гніву, страху або застереження. І у кінці окличних речень ми ставимо знак оклику.
Добре, переходимо з вами далі. Наступна наша вправа номер два. Випишіть з попередньої вправи окличні речення. Тобто ми маємо списати з вами речення нашого гаджика. І давайте скажемо, яке речення є розповідним, а яке спонукальним. Так, перше є розповідне, тому що кажуть, що на дорозі багато машин. А друге є спонукальним, тому що нас спонукають переходити уважно дорогу. Запишіть, будь ласка, ці речення в зошит. Продовжуємо далі. У вправі номер три нам потрібно списати речення, поставивши розділові знаки в кінці кожного. Перше речення: як ти поживаєш? Що ми маємо з вами поставити? Так, знак питання, дійсно, тому що ми питаємо, як ти поживаєш. Ура! У нас канікули! Ми читаємо з такими радістю, веселощами. Які це речення? Окличні, так, тобто ми ставимо знак оклику. Коли цвітуть проліски? Знак питання, так. Хлопчики грали у футбол. Крапочка, так. Гол! Ми перемогли! Знак оклику, так, дійсно. Отже, запишіть, будь ласка, ці речення у наш зошит. Продовжуємо далі. Роздивіться малюнки і давайте складемо з вами за кожним реченням. Перший малюночок, що ми бачимо з вами? Дівчинка грає так біля дороги, де проїжджають машини. Можемо з вами скласти таке речення, як «Не грайся м'ячем біля дороги», тобто нас спонукають не гратися і ще ставимо знак оклику, тобто дуже так суворо кажемо. Наступний малюночок. Мамо, тримай квіти. Це також таке окличне спонукальне речення. І останнє: обережно не намочи ноги. Добре, запишіть, будь ласка, речення «Не грайся м'ячем біля дороги». Мамо, тримай квіти. І останнє: обережно не намочи ноги.
Продовжуємо. Пояснюю вам домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно побудувати окличні речення з поданих слів і записати. Перша наша група слів. У настрій мене чудовий. Яке можемо речення скласти окличне? Так, у мене чудовий настрій, знак оклику. Друге, я цирку у. Хлопчики пишуть побував, дівчата пишуть побувала. Так, можемо скласти я побувала у цирку. Дуже добре. Також нам з вами зараз потрібно прослухати деяке відео у промовку та суржик.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Так, так, усім доброго дня. А чому це ти, суржику, так довго вітаєшся?
Відпрацьовую інтонацію. Я ж відомий артист Мовляндії, мені завжди потрібно бути у формі.
Це похвально, адже інтонація грає надзвичайно важливу роль у мовленні людини.
Мовочко. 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 Як підказує мені моя інтуїція, інтонація якось пов'язана з метою висловлювання.
Так, мій геніальний артисте. Речення різняться за метою висловлювання. У писемному мовленні для цього є навіть спеціальні позначення.
Я заінтригований. Я заінтригований? Мово, я заінтригований. Скоріше розповідай нам про ці позначення. Це ж край необхідно знати.
Отже, ми з вами переглянули відео про мовку та суржик, в якому вони розповіли, що таке окличні речення. На цьому все. До нових зустрічей!